Ігоре, дивись, давай по черзі. Починаємо з самого цікавого, як для мене, тому що, ну, дивись, навіть Financial Times вже підтвердив. І от е, я на, на всяк випадок даже виклав це. Financial Times пише, що Зеленський все одне зніме Залужного. Більше того, саме Financial Times е, звертає увагу на те, що, визнання, що факт намагання відправити у відставку генерала підтвердився. Зеленський ясно дав зрозуміти Залужному, що незалежно від того, прийме він якусь нову роль чи ні, його буде звільнено. Але поки президент України чекає зі ставкою через те, що інформація потрапила у ЗМІ. Появу указу відтермінував лише розголос. На фоні цього, на тлі цього, в мене запитання. Ну от у мережі обговорюють, е, обговорюють це посли Великої Сімки, європейські посли. І всі показують своє незадоволення, тому що не бачать, де ж тут посилення України. А також є відома інформація, що відмовився Буданов і Сирський. І запитання, а хто взагалі буде очолювати а, наш, а, наше З С У? І головне, що буде робити далі влада? Вона буде вичікувати, вона прийме швидке рішення, чи вона скаже, як зробив один політолог, вже відмовитись від бажання не можна, але дуже лячно.
Ой, друже, <laughs> це питання, знаєш, я, я почну, напевно, <laughs> з головного для себе особисто, тому що вчора, звичайно, соцмережі вибухнули, медіа вибухнули, але вибухнули в основному позитивні банкомати, а ніже позитивні блогери Банкової. Отже, те, що тобі вже навісили, що ти за гроші Кремля запустив ІПСО, то я тебе вітаю. Єдине, що не можу зрозуміти тобі і Бутусову, ну ви ж вроді би не, не, не в одному місці, але знову ж таки навісили, що ви відробляєте гроші Кремля. Тобто ці паскуди нічого не, не додумалися ліпшого придумати, ну як просто повісити щось.
Вибач, а Financial Times це теж е, Кремля, ну, щоб я розумів. Ну, тому що дуже цікаво.
<laughs> Ну,
Ні, нормальний колектив, ну, дійсно, я бачу, що нормальні люди.
<laughs> бабки де? Слухай, давай ділися, бо, блін.
Це образливо, це образливо, дійсно. Тому що інформація... До речі, а що вони будуть робити всі ті люди, коли з'явиться указ? Мені найцікавіше тільки це.
Ну, давай я так, зараз тепер по суті. Отже, по логіці позитивних банкоматів Офісу президента і Офісу Єрмака, піраміди Єрмака, значить, логічним було би, знаючи певного роду інформацію, тобто інсайт і так далі, причому я розумію, що в тебе свої джерела, в Юри свої джерела, в інших виданнях свої джерела, це ж не то, що ви між собою созвонилися і друг в другу один одного списуєте, правильно? Тобто, Вони вважають, що треба було засунути, так як і всі інші позитивні блогери, язик в жопу Єрмака і мовчати. Мовчати, а потім, знаєш, опублікований указ і сказати: «Вау! Ой, а що, а що ж тепер робити? Все, всратися тепер, розумієш?» Тому що всі ці позитивні банкомати, вони звалять десь, умовно кажучи, з України за допомогою якоїсь системи шлях, те, що вони, в принципі, завжди робили. Але я хотів би тут трішечки прояснити одну річ. Отже, перше, для мене особисто питання того, чи є хворі голови в Зеленського в офісі Єрмака, які хочуть зняти Залужного. Так є. Чи, скажімо так, чи роблять вони це сьогодні? Ну, судячи з тих інсайдів, вони намагаються, тільки ще не знають, як правильно то зробити, тому що, в принципі, гвалт, який піднімається в соцмережах, пов'язаний навіть не з ідолом, якого кажуть, не сотвори себе куміра. Ні. Це питання виживання України. На сьогоднішній день довіра до генерала Залужного і до тих стратегічних замислів, які він впровадив в життя, врятувало мільйонів українців. А стратегічний замисел оманських домовленостей і асфальта, і шашликів загробив і загнав в могилу сотні тисяч українців, а мільйони стали біженцями. Тому їм на сьогоднішній день дуже сильно файно сподобалося накидати лайна на вентилятор, говорячи про те, що хтось тут кремлівські гроші відробляє. Ну, це стосовно бронежилета для, для Берези і для Бутусова. У вигляді Лапіна, як то кажуть, не потребує. Ви самі крепкі хлопці, тому я підтримую повністю. А тепер на що звернув увагу я саме в цьому контексті. Е, одна із розмов з моїм е, хорошим товаришем потягнула такі, ну, скажімо так, такі заключення. Отже, перше, що взяв у цій війні, а також починаючи з дев'ятнадцятого року, Зеленський собі на прапор найбільших своїх досягнень в контексті Збройних сил України? Звичайно, е, обміни полоненими. Чесно кажучи, я вітаю це, що хай, хай хоч цим займається, але зараз йому кожного дня навішують Азовсталь, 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 Азовсталь. Ну і не тільки Азовсталь, тому що обміни останнім часом дуже сильно стали рідкістю великою. І, звичайно, успіхів у Зеленського більше ніяких нема. А тепер я собі сижу і дивлюся на російську інформаційну психологічну спецоперацію, яка називається Іл сімдесят шість. Що вони говорять? Що українці збили ракетою літак з полоненими і тепер припиняються обміни полоненими. Це ж б'є по фішечці Зеленського. Ми всі розуміємо, що в нас сили засобів, окрім Петріота, дістати туди нема, але це ж нікого не цікавить. Саме так працює інформаційна психологічна спецоперація, тому що вона не одношарова. Вона має дуже багато елементів і має завжди можливість грати продовження по іншим темам, але з використанням цього. Отже, хвороблива оплескозалежність Зеленського призвела до того, що він якимось чином пов'язав, виходячи з російського ІПСО, що саме Збройні сили України і ГШ дали наказ на збиття Іл, а це потягнуло наслідок зрив е, обмінів. Так вони це зв'язали. Це вже, як я кажу, це вже мої інсайди. І хай тепер думають, в якому носі колупатися і в яку, вибач на слові, куди засунути свої язики. Але я би хотів би далі продовжити цю тему саме в такому розвитку. Тому в цьому контексті, чи було прийнято рішення через це? Ні, звичайно, тому що головне – це не тільки оплескозалежність в контексті обмінів, але і рейтингозалежність. Нещодавно вийшла дуже цікава соціологія, яка була, робилася на десять тисяч респондентів. Це закриту соціологію робили Риги, для нікого вже це не секрет. І саме в цій соціології по всім параметрам рейтинги Залужного в потолку, антирейтинг отакий во, а в Зеленого і його команди якраз такий антирейтинг, ну, такий солідний, такий, знаєш. От. І саме ці речі якраз приревнували Зеленського до Залужного. Хоча, в принципі, для Залужний не заявляв, що він іде в політику, але ж ти знаєш, ну, їхня хвора уява – це ж тільки про вибори. Вони розуміють, що парламентська криза, про яку вже сьогодні не говорить тільки лінивий, Арахамія навіть сам це вже почав озвучувати, вона призвеле до, призведе в подальшому до різких стрімких обвалів. І цей якор, який називається «Зелений Моношашецький», буде тягнути Зеленського вниз. Але окрім того, Зеленського вниз буде тягнути корупція, за яку він відповідальний, і вся ця шобла у офісі Єрмака, яку вони напризначали. Інстинкт самозбереження для себе любімих у них відсутній напроч. Питання відрубляння, скажімо так, російських інтересів на території України полягає не лише в площині Дубінського чи в площині там Шуфрича. Ну, давай говорити відверто, системи ФСБшних кротів у нас сидять в державі Україна в багатьох кабінетах, і не лише помічники Сівковича мають вплив на українську політику, на кшталт там Гетьманцева чи того ж самого Єрмака, який працював на регіоналів. Такі систем є дуже багато, і системних гравців на користь Росії. Тому для них дезорієнтація українського суспільства, і, як написала їхня пропагандонка Маргарита Симоньян, це же здорово, чим більше хаоса в Україні, тим, тим здоровее для Росії. Так от, дезорієнтація українського суспільства, деморалізація особового складу в Збройних силах України для них це як манна небесна, для росіян. А хто, яким чином і що саме вносить в вуха Зеленському, ти ж розумієш, ні для кого не секрет, Зеленський в теплій ванні. Ну йому можна внести таке, що щось на кшталт Залужний готовить державний переворот, і ця афіша, яку сьогодні я виставив в себе на сторінці з тобою, зі мною і з фотографією Залужного, це ж афіша зі старого стріму нашого з тобою в контексті воєнної готовять державний переворот. Нічого ж не міняється. Тобто просто пройшов рівень, пройшов інший рівень, і вони все рівно цю тему будуть довбати. Тому Тут дехто питався, а що будуть робити військові? Хочу заспокоїти всіх.
Нічого, нічого.
Солдат слухає, солдат слухає командира відділення, командир відділення слухає взводного, взводний слухає ротного, ротний комбата, комбат комбріга і далі по вертикалі. Принцип єдиноначалія в армії ніхто не відміняв, хлопці будуть тримати позиції, рубати русню і спльовувати через плече що деякі речі. І тут остання тема твого запитання, бо ти його таке велике задав. І тут скажи мені, будь ласка, от ти ж солдат, ти ж піхота, ну ти ж знаєш, про що говориш. Я, маючи офіцерське звання, пройшов від командира роти штурмової до командира батальйону спецназу. Нещодавно мене питали, а, при, а бригаду потягнув би? Кажу, ні. В мене тум-тум, освіти нема такої. Тому командир взвода не може управляти фронтом. Як би там не було, да, він може опиратися на розумних помічників, заступників, але все рівно стратегічне мислення, і якщо ми зараз говоримо пана Буданова, заключається в операції на острів Зміїний. І я зараз знову хочу це розказати для тих, хто ще не чув на моєму каналі, на твоєму розкажу. Результат оцього серіала «Острів Зміїний» – це фейк, тому що на острові Зміїний після спецоперації, яку організував Буданов, і відправивши туди нашу еліту спецпризначення, результат шістнадцять двохсотих на щиті, вісім трьохсотих, як то кажуть, поранених побратимів еліти нашого спецназу. Мало того, дискредитовані інші воїни спецназу, які висловили йому, сказали, що ти дурень. І результат який? Що взяли? Старлінка вкрали росіян. Положили стільки людей, я вже не кажу про потоплений кораблік, гелікоптер і літачок. Це вже інша історія, але вона пов'язана з островом Зміїним. А як звільнили острів Зміїний? Виїхала САУ Богдана, біля нього виїхав Цезар, в два ствола за двоє суток влушпашили по росіянам. Богдана за сутки випустила більше сорока е, активно-реактивних снарядів. Байрактар здалека тільки коригував вогонь, бо він близько не підлітає, бо байрактари луплять вони як сімічки. І ми це все знаємо. Так от, росіяни після такого обстрілу зробили жест доброї волі, і ми зайшли. Ще одна операція е, стратега Буданова, це полягає в тому, що наш спецназ зайшов в Крим. І коли один із спецназівців попав в полон, результатом е, цієї історії стало теж, напевно, інформаційно-психологічна операція допиту цього спецназівця. Е, було в пабліках, ну, суть не в тому. Питання, ваше завдання – воткнути в Криму прапор. І тепер я сиджу і думаю, тож Буданов вже ж казав, що ми в двадцять третьому році зайдемо в Крим. Оце таким чином зайшли, воткнули прапор і пішли. Ну, чесно кажучи, знаєш, от тому ще раз наголошую, він спланувати для великого підрозділу, можливо, щось і зможе, для маленького ми бачимо, тобто, що його всі, скажімо так, стратегічні замисли ми вже побачили, хоча треба віддати належне. Ми взяли пусті вишки Бойка.
Ну, але ж ми їх взяли. І коридор працює зерновий, але ж не завдяки генію Буданова, а завдяки підводним і надводним дронам, які загнали за Можайські хмари російський Чорноморський флот. Тому оці всі речі я хочу просто пов'язати з одним. В мене питань до спецназера Буданова немає жодного. До командира групи спецназу Буданова, який безпосередньо брав участь у багатьох операцій, в мене жодного питання нема. Хоча в Максима Шаповала покійного були, бо ми з ним товаришували, я дещо знаю. Ну, це таке, що було в спецназі, має вмерти в спецназі. Це таке загальне правило. Але тим не менше, чи може він управляти військами, тилове забезпечення, переміщення фронтів, логістика, шмогістика. Слухай, ну я, я, я би навіть бригаду не потягнув би, маючи свою освіту. Але соціальний ліфт, який забезпечує зелена команда, вони можуть з Трускавецької школи, е, цього, з Трускавецької школи парламентаризму зробити нам депутатів Мар'ян Безуглих і е, насильників Анісових зробити топ-зірками українського політикуму. Тому, в принципі, оцей ліфт, він якраз таки не працює, бо ми покладемо солдатів так, як він поклав шістнадцять загиблих спецназівців і вісім поранених острів Зміїний. І нехай мені скаже хто-небудь, що я збрехав. А я знаю, чого я кажу, що це правда, бо в мене не просто інсайт. Привіт йому від Саші, від мого племінника рідного. Я йому розкажу колись. До речі, проти Буданова в Д Б Р по цим питанням є кримінальне провадження, наскільки я знаю. Ну, моя інформація говорить, що є.
При цьому він відмовився від посади, розуміючи, що він не потягне. До речі, знаєш, я поспілкувався з деякими генералами, вони кажуть, це Голгофа. А те, що тягнув Залужний, ви не уявляєте. Я кажу, я чому? Я уявляю. Ні. Ви в якому званні? Я говорю, я солдат. А, чимось керували, там, хоч би підрозділом якимось? Я говорю, ні. Відділення, рота, взвод. Я говорю, ні, я відмовився. Коли мені сказали, ви можете отримати лейтенанта, я сказав, дивіться, я можу отримати лейтенанта, але в мене нема освіти профільної. Це перше. Друге, я не можу відповідати за людей. Я розумію, що вони можуть загинути через мою некомпетентність. Я ж не Люся, яка тридцять три виходи за лінію фронту і розповідає казки. Я сказав, ні, я відмовляюся. Солдат, солдат. Так от, а Буданов відмовився, і це теж непогано, але хто ж інший? І оце поки найцікавіше. Але, знаєш, є ще один момент. От багато хто каже, ну, офіс же спростував інформацію. Як, як він спростував? Ну, офіс сказав, що Буданова, е, Буданов, фу ти йо, е, Залужного не звільнили. Я кажу, почекайте. Так е, як сказав Нікіфоров? Зеленський не звільнив Залужного. Ранком виходить е, «Дзеркало тижня» і пише, Залужний вимагав, е, Зеленський вимагав від Залужного е, заяву на звільнення. Щоб, мів, мов, А, прийшов до нього Залужний і просить: звільніть мене, будь ласка, пане президенте, я вас прошу. А він бачить, що важко Залужному.
Я устал.
І я устал, я ухожу. І от ти знаєш, це перша історія. Друга історія мені дуже посмішила історія. А в Міністерство оборони написало прізвище, якого не звільнили. Що неправда? Що саме? Тут неправди багато. Що саме неправда? Ну, ці маніпуляції окремі. Але, знаєш, це той самий випадок, коли на ворії шапка, на крадії шапка горить. А коли я побачив, що а, як відреагував Єрмак на запитання, я випав от відверто в осуд. Я хочу, щоб наші всі друзі зараз подивилися.
Вчорашню ситуацію, яка точилась навколо е, Валерія Залужного. Дякую.
Я вчора був в Ужгороді, можу <laughs> вам тільки коментувати мою зустріч з міністром закордонних справ, з паном Сіярто.
Uh, Ігоре, ну ти от скажи мені, будь ласка, давай так, хтось, є хоч один довбограй в цій країні, хто повірить, що Єрмак не в курсі того, що відбувається. А тепер дивись, їм же вигідно зараз сказати, вийти, спростувати. І Єрмак говорить, це брехня, це неправда. Він не говорить цього. Він ухиляється від відповіді. Він маніпулює, каже, я не знаю, я взагалі в Ужгороді був. Та, а Ужгород – це майже інша країна, а це взагалі інший континент. Да я не знаю, що там відбувається. Взагалі, хто ці люди? Чому я сюди потрапив? Я взагалі звичайний завхоз. Вийшов тільки на дві хвилини, повертаюсь, ви мене таке запитуєте, що відбувається? Ну хтось може припуститися, що Єрмак не в курсі, правда це чи ні? Але якщо Єрмак розуміє, що це вдарить по його іміджу, якщо він підтвердить, він ніколи не буде це казати. І зараз, так, вони відтермінували цю історію, але мені дуже цікаво, а, три, три запитання. Перше, коли вони опублікують цей указ, це перше. Друге, а кого призначать? А третє, чи хтось вибачиться з тих, що зараз піною сходять? Дуже цікаво. І я можу тобі сказати, що останнє запитання я вже маю відповідь. Це риторичне запитання. Ні, ніхто нічого не вибачиться.
Тут добавляти нема що.
Гаразд.
<laughs> Та, тут добавляти нема що. Ну що, ну телефона нема, все поламалося, все пропало. І взагалі я не можу поняти, що він там робив, Сіярто? <laughs> Помагав Кулебі?
Дивись, це окрема історія, це окрема історія, але я тобі це скажу так. Хай їм грець цим Сіярто, а головне, якщо б він щось досяг. Він нічого не досяг, і там великий факап, але як і завжди.